Одним із чинників таких різних непристойних і неприйнятних варіацій, які виходять з того, що досягнути нібито перемир'я чи мир, можливо, поступкою Україну своїх територій, є те, що світ не знає, ані міжнародна спільнота, ані провідні держави не знають, як поводитися в ситуації, коли агресором є постійний член Ради безпеки ООН і країна, яка володіє однією із потужних арсеналів ядерної зброї. І комусь в цій ситуації здається, що краще поступитися будь-якими нормами міжнародного права, закриваючи очі на те, що це може привести до абсолютного хаосу. І замість сили права тоді буде домініювати право сили, якщо на це піти. І в цій ситуації, коли деякі політики з оточення новообраного президента Сполучених Штатів публічно говорять про те, що Україні прийдеться поступитися територією, це говорить про їх слабкість, про їх нерішучість і про їх намагання досягти будь-яким способом миру.